Переглядаєш старі фото, перебираєш контакти, жалкуєш за колишнім, взагалі нагадуються сюжети з попереднього життя, ніби з попередньої реальності. Насправді всі ці сюжети, вони семилітньої давності. Зараз в циклі ретро Меркурію, який починається з 18 власне липня, ми на 3 тижні впадаємо в ретроспективу і будемо боротися з собою, аби стримати себе. Тому що Меркурій в Леві, він нестримний, він егоїстичний і егоцентричний. Він здатний відбивати коханих, навіть якщо це любовний трикутник. Він здатний повертати колишніх з подвійною силою. Він здатний привертати увагу колишніх друзів, партнерів та й коханців за допомогою яскравого образу, яскравого прояву, вистрілу в соцмережах, знаєте, чогось такого дуже вау, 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 хайпу, хейту, провокації. Так, він провокативний і він тягне на себе увагу всіма способами. І це вас може роздирати зсередини, давати такі, по-перше, сни про колишніх. А вони вже зараз, бо тіневий період цього ретро Меркурія, він почався уже зараз. Так що ми всі з 10 числа це відчуваємо. Плюс наклалися інші події, приторможений Сатурн з Нептуном, а також повнолуння в Козерозі. Все це нам провокує підняття внутрішніх, давно забутих, пам'ятаєте, ще ретро Плутон аж до жовтня нами володіє. Тому внутрішні почуття, які були задавлені, зараз можуть проявитись. І ви зараз можете, знаєте, що помітити по собі? Що вас тягне до людини з минулого, прямо на попереднє робоче місце, до попереднього коханця, до колишнього якогось друга, поговорити, притягнути до себе увагу і випендритися, знаєте, от повішати собі медалі, який ти успішний, створити таку бульбашку щастя, аби на тебе просто звернули увагу. І тут є така маленька річ, що цей період пройде, а то, як ви про себе зараз заявите, потім буде якби розбиватися. Якщо це все ілюзія, то потім вона розіб'ється і проявиться. Всі, хто повертається по ретро Меркурію, повертаються ненадовго. Стимулює їх вплив планети, а не істинне бажання вернути попереднє кохання. А що ви зараз відчуваєте? Тягне передивитись старі фотки, зазираєте в архів, дивитеся, чи в мережі ваш колишній з потаємних акаунтів, що він там робить. А може, це робить він, і ви вже це бачите? Дайте знати в коментарях. До речі, він чи вона не має значення. Ви пам'ятаєте, ви теж чийсь або чиясь колишня. Ну і навпаки, так? Тому це універсальне правило і на чоловіків, і на жінок. Одинаково діє ретро Меркурій у Леві, лише резонанс персональний за натальною картою.